У прямому ефірі зізнався, що у нього ВІЛ. Британець Адам Вільямс розказав про свій діагноз. Це сталося під час реаліті-шоу I Kissed a Boy. Українською «Я поцілував хлопця». Це проєкт, у якому десять геїв шукають своє кохання. Під час зйомок один з учасників, Адам Вільямс, розкрив правду про свій позитивний ВІЛ-статус.
Чотири роки тому я дізнався, що у мене ВІЛ, тоді це ледь не вбило мене, але я почав приймати терапію. Я почувався гіршим, огиднішим і ненавидів себе. Але з часом все це минуло, я знову полюбив себе. Адже те, що у мене ВІЛ, не означає, що я не можу мати успішну кар'єру і маю ховатися від суспільства. Нещодавно мене питали, чи чистий я, малося на увазі, чи нема у мене ВІЛ. Але правда в тому, що навіть з вірусом я не є брудним. Тепер я хочу довести іншим, що вони теж не брудні.
Не забувай перевірятися на ВІЛ кожні півроку. А якщо тест виявиться позитивним, то обов'язково приймай терапію. І це було останнє повідомлення випуску. Ми вдячні усім військовим, завдяки яким тримається український кордон. Побачимося скоро.